Так, чи робити газонну траву із клевера, чи не робити? Це загальне таке питання в усіх. Це дуже гарно виглядає. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки, а також різноманітні квіти на опт і на поштучно. Значить, дивіться, це виглядає шикарно, просто шикарно. Но! Так як ви всі писали, всі, у кого є газонна травка, газон із клеверу, з біленького, це, бачите, низькорослий тут тьма тьмуща бджол. Просто тьма. Бачите, все в бджолах. Але яка красота! Я впевнена, що аромат тут, зараз вони вже відцвітаються, тому вирішуйте самі, чи висаджувати клевер як газон, чи просто посадити газонну траву. Але дуже гарно, шикарно. Такий, дивіться, зелений забор і такий зелений біленькими квіточками клевер. Взагалі шикардос. Е, дуже вдячна цим людям, що вони посадили. Я подивилася і я тепер знаю, що не стоїть цього робити, тому що е, я часто коло грядки своєї хожу і е, ну, буду покусана <laughs> бджолами. Але бачите, воно на сонечку дуже гарно. А в мене ще тінь, полутінь, то я, кстати, посіяла там трошки, але воно таке, сни, зі сниттю там борюся, то воно не, не туди. А давайте заглянемо у двір, хочете? Дивіться, яка красота. Шикарні троянди, уявляєте, як люди люблять свої подвір'я, так само, як і ви, кожна, хто підписаний на мене, тому що ви всі любите цвіти, так само, як і я. А я люблю ще їх і продавати. У мене є на опті, поштучно різні квіточки, тому пишіть мені лобелії, гейхера, по дев'ятнадцять гривень, уявляєте, кашара? Пишіть, будь ласка. А також червона ікра чорної щуки до продажу, це аквакультура.